По великому вказівному. Робимо рух, як намагаємося зняти кільце. Далі стискаємо нашою здоровою рукою зап'ясток, збираємо кисть в кулак і робимо рухи вліво, вправо, вперед, назад. Так робимо по десять-п'ятнадцять разів. Наступне долоня до долоні і натискаємо спочатку в одну сторону, потім в іншу. Робимо так по п'ятнадцять-двадцять разів. Ставимо пальці до пальців, збираємо пальці разом і розплющуємо їх. Так робимо п'ятнадцять-двадцять разів. Виконуйте ці вправи кожного дня, і ви дуже швидко прийдете до норми функціонування вашої кисті та пальців, а також ви не будете відчувати болі та спастики. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація та розробка плану реабілітації саме для вашого випадку, то пишіть та зв'язуйтесь з нами, контакти в опису до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, чи пробували ви цю гімнастику чи ні.